Скажіть, будь ласка, сьогодні пройшла акція в парку Слави об 11 годині. Трошки докладніше про неї. Наскільки я розумію, ветерани Союзу учасників миротворчих операцій сьогодні зібралися для того, щоб...
Взагалі це не акція була, це, скажімо, така визначна подія світового масштабу. Тому що сьогодні 11 листопада, і ви правильно зауважили, що то була 11 година. Власне, ця дата, вона пов'язана із закінченням Першої світової війни 11 листопада 1918 року об 11 годині в Комп'єні було підписано перемир'я між Кайзерівською Німеччиною і Антантою про закінчення Першої світової війни. І, відповідно, від тої пори, ви знаєте, люди думали, що то буде остання війна в історії людства, така страшна. І, власне, ця дата була прийнята як день пам'яті всіх загиблих у війні. З часом, з розвитком історії, ця дата, на жаль, розповсюдилася і стала єдиною також для учасників і Другої світової війни, і решти конфліктів. І не сказати, що це подія якась дивна або акція. Це не акція, це традиція всього цивілізованого людства на сьогоднішній день, коли саме цього числа об 11 годині, відповідно вже до виписаних традицій, здійснюється вшанування пам'яті всіх загиблих у всіх війнах. Для нас, як учасників миротворчих операцій, це не новина. Новина те, що в нашій Україні ми тільки цього року зуміли організувати присутність свою в такій чисельності на цій акції.
Вперше?
Вперше в Україні. І я хочу зауважити, що сьогодні в Україні вперше представник Православної церкви взяв участь у спільному молебні і у спільному відзначенні цієї дати, за що я дуже вдячний нашим церковним ієрархам.
Скільки миротворців українських за час миротворчих місій загинули за межами України під час виконання бойових завдань?
Знаєте, щоб так не драматизувати цифру, я скажу, скільки їх було всього. Значить, за 20 вже 4 роки нашої діяльності, я маю на увазі українську миротворчу діяльність, що почалася 15 липня 92 року, через миротворчі місії більше ніж в 26 країнах пройшло біля 50 тисяч чоловік. Чому біля 50? Тому що важко порахувати представників інших міністерств і відомств, зокрема Міністерства закордонних справ і тоді Міністерства з надзвичайних ситуацій, але загалом ми можемо говорити про 50 тисяч. Так от, за 23 роки, вже 24 роки, внаслідок бойових дій, поранень, небойових втрат, ми втратили 51 військовослужбовця Збройних сил України. За 24 роки. Що говорить про достатньо високий рівень підготовки і фахової, і спеціальної наших солдатів і офіцерів.
Ну, власне, ми підходимо до тієї теми, Яка мене дуже цікавила, коли я просив вас запросити. Тому що наші військовослужбовці з 92-го року, починаючи, побували уже в Косово, в Боснії, в Східній Славонії, в Анголі, в Македонії, знову в Косово, в Гватемалі, в Таджикистані, в Афганістані, в Кувейті, в Хорватії, в Придністров'ї, в Іраку, в Лівані, в Ефіопії, в Еритреї, ну, в Грузії, в Судані, в Кот-д'Івуарі, в Конго. Зараз в Україні почалася війна.
Так.
І видно стало, що у нас шалений кадровий голод на бойових офіцерів. Ви кажете, що у нас 50 тисяч військовослужбовців пройшли через військові операції за межами України. У мене до вас запитання. Я не звинувачую вас ні в якому разі. До вас запитання. Чому Міністерство оборони не бере і не співпрацює з нашими ветеранами? Я особисто знаю ветеранів, миротворців, які зараз, на жаль, не мають відношення до того, що відбувається на Сході, хоча, в принципі, Міністерство оборони мало би створити спеціальний департамент, який би збирав кадри всі ці, проводив навчання, проводив якісь курси спеціальні для новачків, для новобранців. А у нас на Сході, на жаль, воюють добровольчий український корпус, добровольчі батальйони. Люди взагалі не підготовані.
Ну, я з вами так повністю не погоджуся, що люди взагалі не підготовлені.
Ну, це ж...
Ви зачепили абсолютно правильну деталь, то що Міністерство оборони, на жаль, на сьогоднішній день воно не в достатній мірі співпрацює. Ну, тому що, на жаль, ми маємо ще Міністерство оборони старого зразку. Давайте будемо відверті.
Так ми тут для цього зібралися, щоб говорити відверті речі і називати речі своїми іменами, тому що там відбувається війна, не операція, війна.
Абсолютно з вами погоджуюсь. Ми маємо Міністерство оборони мирного часу, яке до сих пір не перебудовано, не перебудувалося на рейки воєнного часу, на потреби воєнного часу. На жаль. І проблеми, знаєте, якщо ми зараз будемо перераховувати всі проблеми, які можна підняти, то, на жаль, нам до ранку часу не вистачить. Це все, починаючи від початку і до кінця, починаючи від бойової підготовки, підготовки техніки, озброєння, підготовки запасів матеріальних засобів і до персонального відбору кадрів. На жаль, ми вчимося на тих помилках, і ми зараз маємо ситуацію, яка є наслідком тієї політики, яка впроваджувалась протягом останніх 20 років. Я вам скажу більше, ви знаєте, такий приклад, бригади, які проходили службу в Іраку, це були на той час, 2003-2004 рік, тобто 10 років тому, це були бригади повністю укомплектовані контрактниками, які пройшли повний курс бойової підготовки, бойове злагодження, і вони пройшли бойову роботу. Що сталося з тими бригадами?
Всі до одної, всі підрозділи були розформовані. Причому зроблено було так, що навіть в деякі, щоб не було цілісного підрозділу навіть на рівні відділення взвод, щоб залишився в одному місці для формування подальшого. Тобто, при тому, що ми мали на той час гасло «Ми йдемо до контрактної армії», робилося все, щоб знищити професійну армію.
Так це робилося зумисне? Тобто бойові підрозділи, які пройшли бойове хрещення, брали участь у бойових діях, їх розформовували спеціально?
Їх розформовували. Не можна сказати, що їх спеціально з цією метою розформовували, але їх розформовували. Всі бойові підрозділи розформовувалися повністю.
Чому?
Тому що
Чи це бойові одиниці? Це у нас в Югославії 1303 військовослужбовці перебували постійно. Тобто, ну, ви ж розумієте, все самі знаєте, що там. Це я глядачам маю пояснити, що, от, наприклад, постійно перебували в Югославії з 92 по 95 1303 українських військовослужбовці. В Іраку 1690 українських військовослужбовців перебували постійно. З урахуванням ротацій.
постійно.
Тобто під час 18 у нас були закритих місій і ще зараз 3 діючі, правильно я кажу?
Три діючі.
3 діючих. 50 тисяч українських військовослужбовців, які знають, як тримати зброю, і зараз з ними не ведеться робота. Досі. Я правильно зрозумів відповідь вашу?
Давай, не зовсім. Скажімо так, що ви не забувайте, що з тих 50 тисяч певна кількість військовослужбовців продовжує нести службу. І ми несемо втрати. І саме то, що ми зараз досягаємо тих результатів, це є наслідком того, що залишилися в армії люди, які продовжують службу, які мають реальний бойовий досвід, в тому числі генерали.
Так, а виходячи з цього, у мене до вас таке запитання. Якщо ці люди перебувають там, чи не логічніше і доцільніше було би, якби вони були тут частково і проводили навчання з особовим складом?
Ви знаєте, я вам скажу, що це, на жаль, як я вже пояснював, Міністерство оборони ще не відійшло від старих догм і порядку дій, але ця робота ведеться вже.
Так півроку вже пройшло.
За півроку підготовлена доволі велика кількість добровольців, і інструкторами в цій підготовці виступали якраз учасники миротворчих операцій, у тому числі. Але це поки що, я не відкидаю тої заяви, що Міністерство оборони не веде роботу. Але це не значить, що громадськість, що суспільство не веде цю роботу. Ведеться робота.
Так а скільки суспільство буде виконувати функції Міністерства оборони?
Давайте запитаємо діючу владу.
Скажіть, будь ласка, от ви як голова Ради громадського об'єднання, Всеукраїнського об'єднання, Союзу ветеранів миротворчих операцій, учасників миротворчих операцій, пропонували в Міністерство оборони якісь я не знаю, курси створювати. Чи велася робота в цьому напрямку? Чи пропонували ви свої послуги Міністерства оборони?
Безперечно.
І яка була відповідь?
Безперечно. Робота ведеться. Ви знаєте, я, на жаль, не можу і не маю права сказати, але нарешті з'явилися позитивні зміни в цій роботі, і робота таки ведеться.
Я перепрошую, ну просто це дійсно ці важливі речі. Як давно?
На жаль, з приходом останнього міністра. Коли почала мінятися Полторака.
З приходом Полторака.
Пропозиції давалися, ви знаєте, я вам скажу, пропозиції давалися і на рівні Генерального штабу, і на рівні Міністерства оборони, починаючи з початку березня. Я вам навіть точно скажу, з 27 лютого, коли почалася операція в Криму. Пропозиції давалися, велися розмови, але далі розмов справа не йшла, тому що, знаєте, відмовка була така: а у нас не війна, у нас операція, і ми не керуємо. Тобто все нормально, все за планом. Хоча всі розуміли, і нам було краще за інших зрозуміло критичність і драматичність цієї ситуації. І ви знаєте, ну, слава, хотілося, дуже хотілося б, щоб це було швидше, ефективніше і скоріше, що називається. Але, на жаль, маємо те, що маємо, як казав один з наших гарантів. І ще раз повторю, об'єктивно кажучи, робота ведеться дуже складно, зі скрипом, провертаючи ці ржаві гайки, але вона ведеться. Не можна сказати, що Міністерство оборони не робить нічого. І повторюю ще раз, офіцери з бойовим досвідом, вони доклали певних зусиль в тому, що ми маємо той результат, який ми маємо.
Ну,
Скажу так, що можна навіть сказати, що наш супротивник не прорахував саме цієї складової наших Збройних сил, участь у миротворчих операціях, участь наших хлопців там, за кордоном. Він це не прорахував, він думав, що армія побіжить. Цей акцент він якось не врахував. І вийшло так, що... Я вам тільки наведу один приклад. Ефективні дії нашої армійської авіації. Це було не прораховано. Тут, на місці, наліт одного пілота бойового гелікоптера в рік складав приблизно 22-25 годин.
Ну, там сльози дійсно для пілотів, там просто.
Сльози. А в місії протягом місяця кожний пілот має наліт 30-40 годин. Причому це наліт над океаном, над джунглями, вночі, в умовах застосування бойових систем і зеніток, в умовах гірської місцевості і так далі. У нас аси – це дійсно генії. То, що творять наші пілоти, це просто подвиг.
Наші розвідники, так само вони приймали участь у багатьох миротворчих операціях, особливо відзначилися в Іраку, вони зараз роблять колосальну роботу. Я, ви знаєте, маю певні сумніви щодо діяльності активної місцевих партизан в Донецьку і Луганську, тому що ви знаєте специфіку регіону.
Ну, там, так, дуже специфічний регіон, дійсно.
Так. Але, назвемо так, партизани, якщо їх можна так назвати, вони там є. І це наші партизани, які дуже вміло вміють працювати. Вони ознайомлені, вони мають досвід застосування багатьох систем озброєння. Так що це той момент, це, знаєте, така маленька скрупула, як то її називали, яка заважала нашим ворогам, агресору, закінчити розгром українських угрупувань. Але ви знаєте, 50 тисяч розпорошені у часі, у просторі на території України, це не дуже багато. Не забувайте, що дуже багато людей, ну, скажімо, втратило здоров'я. З Африки, ну, не всі, скажімо так, поверталися здоровими. Є хвороби, є проблеми.
Ну, це якраз...
Це певний відсоток обов'язково. Тобто, то, що можна, використовується. Хто на своєму місці, той чітко знає, як працювати. Ми набули геніальний бойовий досвід в Афганістані, останній час, вже наш український Афганістан, коли наші лікарі працювали і працюють з місією НАТО, у складі місії НАТО і об'єднаних сил місії НАТО. Поранення. Наші лікарі взагалі роблять подвиги, коли вони лікують і штопають наших хлопців прямо на передовій. Це так само?
От, до речі, професійних лікарів дуже, дуже не вистачає зараз на фронті, наскільки я знаю.
Абсолютно правильно.
Тому що там від крововтрати близько третини, здається, бійців гине на фронті. Скажіть, таке запитання ще є до вас. Кому як не вам його задавати, оскільки у вас є миротворчий досвід. Як розглядати намагання Російської Федерації ввести війська свої на територію України як війська миротворчої місії?
Це нонсенс. Це нісенітниця.
До чого це веде, що вони намагаються цим добитися, і які в них можуть бути результати, і наскільки це реально?
Давайте так. По-перше, миротворча операція може здійснюватися виключно на підставі резолюції Ради безпеки ООН. Такої резолюції не є і не буде.
Тобто ви виключаєте, що вони без мандата можуть ввести?
Можна, ви знаєте, ну, без мандата така операція, її вже не можна називати миротворчою. Це по-перше. По-друге, я хочу звернути увагу ще на те, що є таке неписане правило миротворчих операцій, що в країну, в якій є конфлікт, для забезпечення балансу, безпристрасності, відкритості, Вводяться війська країн, які не мають кордонів з країною, які є.
Ну, це логічно, так.
Це логічно.
Абсолютно.
Тому це другий параметр, за яким можна сказати, що Росія ну ні в якому разі не може бути частиною миротворчої операції, як такої. Можна припустити присутність навіть африканських країн, але ні в якому разі не Росія. Ви бачили гуманітарні конвої, вони були перефарбовані в білий колір, вони нібито йшли без зброї, але результат ви маєте. Можна їх назвати гуманітарним конвоєм, Росія їх називає ми, нормальні люди, навряд чи.
Ну, навряд. Це так званий гуманітарний конвой, до речі, Настя Станко писала недавно, що у нас дуже багато так званих.
Тому так само ми можемо говорити про так звані нібито миротворчі сили Російської Федерації.
Скажіть, а як ви оцінюєте діяльність ОБСЄ в буферній зоні?
Ви знаєте, от повертаючись до того, що ми зараз з вами проговорили, сьогодні звучать такі досить жорсткі звинувачення у тому, що ОБСЄ працює на противника, ОБСЄ зливає позиції наших сил, ОБСЄ робить не так, ОБСЄ робить не те. Ну, по-перше, щоб давати оцінку діям ОБСЄ, треба розуміти специфіку місії, яка зараз виконується ОБСЄ, специфіку регіону і наш час, і наш стан взаємовідносин між учасниками конфлікту. В класичній миротворчій операції, якщо ми говоримо про класичну миротворчу операцію, яка має бути, діє договір між сторонами конфлікту, який гарантується обома сторонами конфлікту або трьома сторонами конфлікту, як було у випадку з Югославією. У нас такого договору немає. Протокол за назвою не є договором. Він ні до чого не зобов'язує сторони конфлікту. Це була спроба досягти певного проміжного етапу примирення з подальшим розвитком, як це мало бути. Тобто сьогодні ОБСЄ фактично діє в зоні військового конфлікту. І тут сказати, що вони роблять це правильно, ні в якому разі. Сказати, що все неправильно, ні в якому разі. ОБСЄ зараз знаходиться в надзвичайно складному положенні,
Та я ж думаю.
тому що вона, вибачте, лавірує між двома сторонами конфлікту, і не задача ОБСЄ сподобатися одній чи другій стороні конфлікту. Задача ОБСЄ досягти якоїсь істини. А істина, вона, як правило, є незручною для обох сторін конфлікту. Єдине, от, що я можу прийняти порушення, то то, що я казав перед цим, що присутність росіян, білорусів, поляків, словаків, угорців, румунів, молдаван у місії, ну, м'яко кажучи, є некоректною.
Які є механізми для того, щоб цю ситуацію виправити? Як можна в правовому, окей, в дипломатичному, хто повинен, куди написати заяву, ноту для того, щоб співробітників місії ОБСЄ з країн, які мають кордони з нами, вивели з буферної зони і ввели туди співробітників з інших країн?
Дипломатично.
Чи вони не хочуть ризикувати життям?
В чим питання?
По-перше, це прерогатива Міністерства закордонних справ і волі нашого уряду для того, щоб відслідковувати ситуацію. Раз. Тобто Міністерство закордонних справ має піднімати цю тематику, якщо в суспільстві виникають такі проблеми. Тому що, ну, і ОБСЄ має зі свого боку розуміти ті іміджеві втрати, які воно несе. По-друге, ну, вибачте, знаєте, є ще одне неписане правило міжнародних спостерігачів. Перед тим, як кудись сунути голову, думай, як ти її звідти будеш витягати. І якщо дійсно є пряма і явна загроза життю спостерігача, він має право не наражати себе на смертельну небезпеку. Ну і третє питання, ви знаєте, на жаль, порівняно, це моя особиста думка, підкреслюю, порівняно з Організацією Об'єднаних Націй, на жаль, ОБСЄ має не такий широкий досвід і глибокий професійний досвід участі у таких масштабних миротворчих операціях. Тобто ми можемо говорити про операцію, в якій я особисто брав участь, верифікаційна місія ОБСЄ в Косово, яка була невдалою, і після 5 місяців ми відступили з території Косово за 2 дні до бомбардування. Ми маємо певну, не досить велику місію в Кавказькому регіоні щодо спостереження за грузино-російським кордоном, якраз на кордоні між Чечнею і Грузією.
Ну, і, в принципі, там же теж між Чечнею та Грузією не так все гладко. Пам'ятаємо досі оцей документ, який написала Хайді Тальявіні після моніторингової місії. Пам'ятаєте, як вона його виписала? Вона ж виписала його так, що там нібито і Російська Федерація не винна ні в чому була, хоча вона з країни, яка не має кордонів.
Ви знаєте, це специфіка дипломатичних документів. Жоден дипломатичний документ, який ви не піднімете, за виключенням, можливо, рішень Гаазького трибуналу або Нюрнберзького трибуналу, не вказує на пряму провину тієї чи іншої країни. Країна не може бути винною. Це протирічить міжнародному праву.
Ну, це зрозуміло, але там в тому документу вийшло так, що мало не Грузія почала цю війну.
Ну, це вже можна віднести до сумління пані.
Можна. Але якби це не
Ви знаєте, смертях.
виражалося в смертях військовослужбовців.
І я вам скажу так, що, на жаль, ми сьогодні маємо наочний приклад того, що система колективної безпеки в світі має мінятися. Вона вже не відповідає реаліям і загрозам, і тій ситуації, яка склалася в світі. Тому ми є свідками необхідності реформування як і структури Організації Об'єднаних Націй, так і так званих регіональних безпекових структур, ОБСЄ, зокрема. В НАТО так само не все гладко і там повно проблем. Це не тільки Прерогатива НАТО. НАТО було ефективно на початку 90-х років, коли воно справилося досить жорсткими методами з війною в Югославії. ОБСЄ таких сил і засобів немає, воно намагається діяти так, як воно може діяти в сучасній обстановці.
Пане Сергію, насправді це питання, яке я просив би вас обговорити зі мною якось іншим разом, тому що ця тема дуже важлива і, на жаль, в 5 хвилин ми її не вкладемо.
Абсолютно.
Тому на сьогодні вам буду дякувати, тому що просто от, бачите, йдемо хвилину в хвилину, маємо звільняти студію для наступного гостя. Пане Сергію, я вам дуже вдячний за те, що ви знайшли час, я дуже вдячний вам за те, що ви робите. І повторюся, що є дуже багато питань, про які я хотів би з вами поговорити, тому прямо зараз я запрошую вас наперед якось, як матимете час, знову до нас завітати в гості.
Не питання, завжди готовий.